Вітаю, друзі! Слава Україні! Можемо сьогодні вже нарешті підсумовувати цей дуже складний і насичений міжнародний тиждень. Тиждень, під час якого вирішувалося багато речей, переважно не дуже публічно, а деякі аж занадто публічно, від яких може залежати майбутнє України. Але перед тим, як перейти до цих тем, звично два відступи. Перший чисто технічний. Якщо ви досі ще не підписані на мій телеграм і YouTube канали, буду дуже вдячний за підписку. Вам маленька дрібничка, мені приємно. Ну і другий момент. Якщо вам подобається цей контент, якщо ви згодні з моїми висновками, то я буду щиро вдячний вам і за ваші перегляди, поширення, рекомендації, вподобайки, коментарі, от і дзвіночки нагадування, все те, що не тільки, мабуть, тішить мої амбіції, зрозуміло ж річ, але й і сприяє тому, аби YouTube, згідно своїх алгоритмів, піднімав вище цей запис у стрічці рекомендацій. І другий момент. <clears throat> Знаєте, у Володимира Зеленського неймовірний нарцисизм, а зараз до нього додавалася і неймовірна токсичність. Це ми побачили по подіях в Центральній Європі, в цьому поясі, який завжди був поясом підтримки, ну хіба що за винятком Угорщини, а зараз стає поясом певного відторгнення, образ і несприйняття. Дякувати Богу, зараз ми про це будемо говорити, дякувати Богу, це вдається потрошечки залагодити, і є надія, що всі ті провокації, тощо, корупція, хамство відверте і інші речі, що їх вдасться якимось чином перекреслити і зупинити. І от, мабуть, Володимиру Зеленському вартувало би трошечки нарешті усвідомлювати почати, що певні вияви там поваги, демонстрація підтримки тощо стосується менше всього його персонально. Більше того, йому в Сполучених Штатах Америки фактично дали досить відвертого ляпаса, відмовивши, скажімо, в виступі перед Нижньою палатою. Дуже некомпліментарні певні речі були з Джо Байденом. Було призупинено, пригальмовано певні дії з очікуванням на те, як поведеться Володимир Зеленський, чи виконає обіцяне після повернення в Україну і тому подібне. Ну, але наші лизоблюди, чи як їх там назвати, ну, якісь слова ті, які не припускає YouTube, я не буду називати, все-таки почали вишукувати геніальний виступ найвеличнішого лідера сучасності. Я вже побачив навіть те, що Зеленський виступив в парламенті Канади. І раптом хтось вишукав: ой, а це ж другий раз за каденцію в парламенті Канади виступ, а такої честі удостоювалися, десь там знайшли там Рузвельта чи Черчилля, чи ще когось там. І вже пішло, понеслося молотити. Насправді, Вияви поваги, вияви підтримки стосуються далеко не в першу чергу, а дуже часто взагалі не стосуються самого фігуранта цих подій. Вони є виявом колосальної поваги до українського народу, який не зламався, який вистояв після отого страшного нападу лютого ворога, коли нам не давали більше 3 днів, що Україна зможе вистояти. І ці всі вияви, вони є виявом глибокої поваги до Збройних сил України. І сьогодні саме Збройні сили України, перше, є головним дипломатом України, тому що саме вони, тим, що вони роблять, тим, як вони відтискають ворога, нехай повільно, але тим, як вони продавлюють ворожу оборону, вони сьогодні є тим постпредом, завдяки яким з Зеленським розмовляють у світі. Завдяки їм і виключно їм Україні готові надавати допомогу, незважаючи на всі неймовірні страшні корупційні скандали. І саме Збройні сили України є тим переговорником, який принесе Україні мир. Я дуже хочу сподіватися, що цей мир буде саме внаслідок перемоги, що його не вкрадуть. У нас, як це, на превеликий жаль, Володимир Зеленський всунув у кінцівку свого виступу. Там були дві, ну, просто ганебні єрмаківські вставки, тому що сам виступ в Генасамблеї ООН, він був виписаний добре. Його писали як емоційний, в ньому дуже багато речей, які би мали бути там присутні, відсутні, їх там <clears throat> немає, і про це вже багато хто згадали, але він спрямований на те, щоб викликати відповідний емоційний фон в тих, хто будуть аналізувати цей виступ. Ну, бажано було б тих, хто слухає, але слухати Зеленського не лишився практично ніхто в залі, крім тих, чиї делегації там очікували на виступ своїх лідерів відразу ж після Володимира Зеленського, буквально там кілька тих делегацій. Але в цих вставках там був і конфлікт України з нашими сусідами, закладений підло і нагло, і там було закладено ось ті моменти, які мене дуже лякають. В самому кінці, оця згадка про наради радників, про Копенгаген, про Джидду, якими фактично, ну, анонсується те, що в українці можуть вкрасти перемогу. Збройних сил України її можуть вкрасти. Але поки що, дякувати Богу, Збройні сили України виконують свою місію, вони не просто рятують Україну, вони громлять ворога. І те, що відбувається, це об'єднані дії, там сили спеціальних операцій, військово-повітряні сили. Те, що вони зробили в Севастополі, це поза межею очікувань. Це розгром штабу Чорноморського флоту. Від таких подій, я думаю, що рашисти будуть дуже довго приходити до тями.
Там втрата, ми ще не знаємо, ми навіть не знаємо кількості ліквідованого їхнього генералітету, найвищого. Є відомості про двох, тому що вони опинилися в госпіталі, тому відповідно про них інформація є, особливо високих командувачів. Один з них – це людина, яка, ну, людина. Людиною це назвати не можна, нелюд, який очолює всі бойові операції на півдні. Це теж дуже важливо. Це дезгармоніює їхні дії, це вносить певне замішання, і я не сумніваюся, що Збройні сили України цим скористаються. Там, відповідно, один з представників Північного флоту, який зараз координує теж цілий ряд дуже важливих операцій. І сьогоднішній день їх вивели в пасив дуже надовго. І мовчать на раші, ну, принаймні на момент, коли я записую цей сюжет, не було інформації, а що ж там відбувається з командувачем їхнього Чорноморського флоту. Вже бачив на рашистських пабліках, он случайно помер. Ну, случайно після впадіння ракети, двох ракет, ППО, вони розказують про своє хвалене ППО, ну воно, я скажу вам, воно неймовірне рашистське ППО. Вони збивали наші ракети цілим своїм гігантським штабом Чорноморського флоту. От після попадіння цих двох ракет, можливо, він случайно і помер. Ну, може, ще вирине, може, жив курілка, але, ще раз кажу, це дуже серйозний дестабілізуючий, дезорганізуючий фактор для всієї їхньої військової операції агресії на всьому півдні України. Це неймовірно серйозно. І це дуже вміла, дуже вдала операція, яка показала, що сили спеціальних операцій, ну, на жаль, у нас дуже серйозні проблеми з головним управлінням розвідки, вони більше, ну, там є хороші, дуже хороший спецназ, це безумовно. Але з розвідкою після відставки Бурби приходу Буданова в нас там якось не складається, але добре, що інші підрозділи, і фронтова розвідка, і сили спеціальних операцій навчилися заміщати будановську контору і робити хороші результати. От сили спеціальних операцій з військово-повітряними силами створили, ну, просто неймовірний прецедент розгрому в Криму. Наслідки можуть бути дуже серйозні. Звідти генералітет російський захоче втікати. Дуже велика ймовірність того, що Крим покинуть залишки Чорноморського флоту і всі ті військові частини, які його забезпечують. Так не відразу, але це дуже велика ймовірність, а тим більше це не останній удар. А це означає цінність Криму, непотопляемый авіаносець виявляється потопляємий, і навіть дуже потопляємий, і цінність Криму для Раші дуже різко падає. Відповідно, це може бути певним перенапруженням на інших ділянках, але це дуже полегшує звільнення майбутньої України. І отой страх та паніка і та дезорганізація нам дуже допоможуть. Ну і плюс <clears throat> нові чергові прориви.
Збройні сили України протиснулися до Вербового, вони протискаються повільно, дуже важко в бік Токмака, а основне, вони пройшли всі три лінії рашистських укріплень. Так, правильно кажуть окремі західні експерти, рашисти мають ще багато цих ліній, і кожен раз, кожна наступна для українців буде виглядати ніби як знову перша. Вони туди будуть підстягувати резерви, все інше. Але ЗСУ наближається до тої критичної точки, від якої, а це фактично від рівня Токмака, появиться можливість повністю вже взяти під вогневий контроль шлях сухопутний, так званий шлях до Криму. Це знову кардинально все міняє в ситуації там на півдні України. От ці речі. І, до речі, в зв'язку з цим, ми вже зараз будемо переходити далі до міжнародної ситуації, я просто добавлю одну річ, щоб потім вже про неї не згадувати. Якраз наші західні союзники дуже сильно наполягають на тому, що ви тримаєте війська на сході, тому що там рашисти наступають і тиснуть. Добре, ви це правильно робите. Що це за заяви Зеленського, що він збирається там звільняти зараз Бахмут? Йому кажуть, тобі дали достатню допомогу для того, щоб не губити її, не губити людське життя масово входження в Бахмут. Бахмут став пекельним котлом для рашистських військ. Їх там випалюють. Не перетворюй його на котел для українських військ. Ти маєш зараз зосередитися. Твоє завдання сьогодні не Бахмут. Так само, як і весною, в травні, в червні місяці. Твоє завдання було не втримати Бахмут. Там були добрі лінії оборони позаду. Твоє завдання було пробитися до Мелітополя. Виходиш на Мелітополь, це фактично розрив оборони рашистів на півдні, це фактично вже проміжна дуже серйозна перемога. І от на цьому наполягає і заява Зеленського. Так він це з пресою говорив, а можливо це говорив він із сенаторами, цілком ймовірно. Можливо, це він взявся повторювати Байдену, і це сприймається неймовірно погано в США. І саме оті заяви, що Зеленському хочеться мати свій маленький Сталінград в вигляді Бахмуту, вони вже охолодили тоді і стримали військову допомогу, яка йшла Україні під оцей літній. Тоді планувався ще весняно-літній, його затримали, його відтягували, тому що Єрмак же ж Копенгаген планував, і змови планував, і все інше. І от тоді оті бахмутська тема і оті копенгагенські підготовки дуже сильно сповільнили постачання зброї Україні, тому що побачили, що у Зеленського не зовсім наступ на півдні, а от якісь свої, оте, що в фільмах про Сталіна надивився. Ну, але давайте з цим поки що залишимо. Збройні сили України виконують свою роботу. Таку роботу краще робити в тиші. Ми підсумовуємо тільки ті речі, які вже оголошені офіційно, а про це вже сказано офіційно. А тепер переходимо до турне Володимира Зеленського.
Значить, ми взагалі всі поїздки Володимира Зеленського дуже сильно засекречені. Пригадуєте, який скандал був торік, коли він мав їхати в Німеччину. Ні, не торік, на початку цього року, по-моєму, та я вже не згадаю. Коли він мав прибути до Німеччини, а там хтось видав інформацію, що він буде в Німеччині. Візит зривався, переносився, скандал, істерика, все, піддали загрозі. Та, господи, яка в тебе загроза? Ти спокійно, без броніка і без шолома ходив по Корабельній площі в Херсоні на прямій видимості рашистських снайперів і мінометників. Ти дуже добре знав, що в тебе найбільша і єдина гарантія, ну що може в Єрмака, гарантія безпеки в цій країні, індивідуальна. Ніколи Путін не матиме такого президента України, як Зеленський, попри всі там непогодження, попри всі невдоволення і все. Яка в тебе загроза? Ну, менше з тим, ми про це багато говорили, кого цікавить, все ще раз серед перших моїх випусків можете глянути «Персона Грата». Я там дуже добре розбираю цю тему, дуже активно. А тепер вертаємося все-таки до термінів і дат. Всі дати пересування тощо засекречуються. Ну, в принципі, це логічно, це можна зрозуміти. Але є один нюанс. Ми точно знаємо, коли Володимир Зеленський повертається в Україну. І не тільки через те, що вже ми сьогодні побачили повідомлення про те, що він в аеропорту Шеннон, транзитному аеропорту в Ірландії, через який летять тільки до нас, до України, ну, до Європи, зустрівся, ну, кажуть, ніби випадково зустрівся з головою Суверенної ради Судану. Ну і запрошував його до всіх тих своїх ініціатив, глобальний південь і тому подібне. Ну, виглядало це все трошечки смішно, але в будь-якому випадку, ну, чому не поговорити з людиною, якою ти перетнувся в транзитному залі, в ВІП-зоні? Чому ні? Просто, ну, називати це переговорами, мабуть, це буде трошки зависоко, але добре, що так. Але ще раз вертаюся до самої теми. Річ в тому, що про повернення ми знаємо не через це. Він ще був в Україні, ми не знали точно, коли він буде вилітати з України. Але ми вже знали, що 24 числа Володимир Олександрович, наше зелене сонечко, повинен повернутися в Україну, тому що на 25 число був перенесений саме на 25 число, на 3 тижні, навіть більше. Такого не буває в практиці, щоб не змогли зібрати апеляцію, передати документи по апеляції, на 3 тижні переносили. Переносять, ну, на кілька годин, на день, на 2 дні. Ну, пригадую, було колись на тиждень. 3 тижні – це вперше в історії українського судочинства. Перенесли апеляцію по Коломойському. Знаєте чому? Тому що за попередніми планами, тими, які були тоді, на самому початку вересня, Він в цей час мав чи справді, чи формально тільки числитися в СІЗО СБУ. І Володимир Олександрович наш мав Байдену на питання: «Коломойський, ми домовлялися, ти мені щось обіцяв?» Відповів, ну я віддати його не можу, я його буду судити в себе, але він же ж в тюрмі сидить, гляньте, він же ж в тюрмі. І на 25 число було встановлено дату апеляційного розгляду, в якій Ігор Валерійович міг спокійно нарешті вийти знову на волю. Але з того часу багато що помінялося. Ну, це тема окремо про Коломойського, просто нагадаю, що, напевне, 25 числа Ігор Валерійович на волю не вийде. А якщо він вийде, то ми тоді ні атакамсів, ні F-16, ні дуже багато всього іншого не отримаємо. І транш в 1,25 мільярда доларів в український бюджет може стати останнім траншем від Сполучених Штатів Америки. Про ті 24 мільярди на збройну допомогу питання буде дуже серйозно підвішене. І враховуючи все це, враховуючи дуже жорсткий тиск Ентоні Блінкена, я думаю, що Ігор Валерійович 25 числа, як він не розраховував на цю дату, що Володимир Зеленський відіграється там в Америці, і тут він собі спокійно вже після того виходить, а там ж забудеться, ну, не спрацює в нього це і доведеться йому там лишатися в цьому СІЗО, і, можливо, дуже надовго. Хіба що компромат зіграє свою роль набагато сильніше, ніж страх перед Сполученими Штатами Америки. Це що стосується дат. Тому ми знаємо, коли він буде повертатися. А тепер давайте пройдемося трошки по деяких подіях, тому що в них дещо засвітилося. Спочатку, можливо, не такі знакові події саме з Канади, але просто я хочу на дечому зробити невеличкі акценти. Ну що, в Канаді був, на мій погляд, зовсім непоганий візит. Він не анонсувався, це знову про секретність переміщень Володимира Зеленського, все. Але ну добре, що він відбувся. Треба було його зробити. Ну тільки не треба нашим пропагандистам роздувати, яка це велика честь, тому що Зеленському дали вдруге перший раз по відеозверненню, вдруге очно виступити перед парламентом. Ну насправді по відео не рахується, очно, друге не йому, Україні. Все, крапка. Але, ну, виступ як виступ. Не епохальний, але зносний, терпимий. Принаймні те, що я побачив по цитатах, я не слухав всього виступу, ну, принаймні, мені здається, хоч там таких провокацій страшних не було. Але у нас з Канадою зависає одна проблема. І просто треба навчитися іноді говорити слово «прошу пробачити». Тому що це ще було до великого вторгнення. Канада зробила вигляд, що забула, але насправді <clears throat> в Канаді нічого не забувають. І в Польщі нічого не забувають, і в Німеччині нічого не забувають, і в США. І будь-які хамські виходки або дуже нечесні виходки, вони будуть завжди тяжіти, доки їх не буде просто перекреслено елементарним вибаченням. Я хочу нагадати, що у 2020 році Канада дуже серйозно розраховувала на голос України під час таємного голосування по відбору на непостійного члена Ради безпеки ООН.
Зеленський скомандував, чи там, що там Зеленський командував, що він там розумів? Україна, коротше кажучи, проголосувала проти Канади. Це стало відомо. Це таємна процедура, але про неї стало відомо, тому що всі знали, хто проголосував за Канаду, повний виключений список. Потім почали брехати. Замість того, щоб попросити пробачення, вибачте, не скоординувалися, почали брехати, що, мовляв, ми дали раніше, Канада сама винна, вона затягнула. Слухайте, немає нічого страшнішого, ніж коли ти сам проштрафився, потім розказувати, що хтось винен. Не пояснили Зеленському пріоритетів Канади для України. Країна G7, країна з колосальною українською діаспорою, з дуже великими симпатіями до України, яка завжди Україні перша допомагала. З 20-го року, ну, по 22-й була до України неймовірно холодна через те, що мало того, що не підтримали, а ще й почали брехати і ще й звинувачувати їх самих. Зараз це, доки в Україні війна, це не актуальне. Але насправді навіть по тому ж самому рівню допомоги, от всі кажуть, що могло бути набагато більше. От зараз Володимир Зеленський привозить з Канади 0,5 мільярда доларів, я так розумію, канадських, це трохи менше в американських буде, на 3 роки, упродовж 3 років. Ні, на початку Канада зробила багато, але це переважно були все-таки гуманітарні допомоги, деякі фінансові, дещо по озброєннях, дещо вони фінансували, співфінансували інші чужі озброєння, які йшли в Україну. Вони зробили для нас на 6,5 мільярдів американських доларів допомоги від початку цього великого вторгнення. Але насправді, ну, ми прекрасно розуміємо, той потенціал і та підтримка десь внутрішня, глибинна, потенційна, могли бути набагато більшими. І сьогодні знову не сказати того, що ми колись зробили дурницю, пробачте. Оце воно буде тяжіти завжди, воно через 10 років згадається. Це міжнародна політика, в ній це треба запам'ятати. Не хами, якщо вже нахамив, тоді роби щось адекватніше. Ну що далі? Далі були зустрічі з генерал-губернаторкою, звичайно, з Джастіном Трюдо, з прем'єр-міністром. Була зустріч з бізнесом. Бізнесу Зеленський щось дуже багато обіцяв. От тільки є маленька проблема. Канадський бізнес повезе гроші в Україну, ну крім хіба що, можливо, якогось українського бізнесу в Канаді, тільки після того, коли побачить, як американці, в першу чергу йде мова про пані Пріцкер, яка фактично буде головним контролером для України на наступні роки, дасть свій висновок і оцінить, що там буде щось нормальне, тому що вона саме відповідальна за економічне відродження України. І якщо не буде висновків, що в Україні є нормальний економічний клімат, що в Україні будуть стабільні податкові закони, а не гетьманцівщина, не піде ніхто з тих, хто слухав Володимира Зеленського. <clears throat> Вони посиділи, вони йому поаплодували, вони сказали пару гарних фраз, але ми маємо пам'ятати все, Залежить від нас. М'яч виключно на нашій стороні. І канадський бізнес, він обережний, в нього не стільки ресурсів, як американського. Це не ризиковий бізнес, як китайський. Це є бізнес, який приходить тоді, коли має впевненість в тому, що є стабільність в країні, в тому числі і воєнна, і безпекова, і що там діють нормальні закони. У нас цього поки що немає. І от тому будуть оглядатися на пані Пріцер, з якою Зеленський коротко поспілкувався в Нью-Йорку, і яка, я думаю, йому зробила дуже хороші натяки на деяке майбутнє його. От це одні такі з основних речей. А тепер про деякі деталі. Там Володимир Зеленський якогось біса знову почав говорити про вибори. От я вже не раз говорив, якщо людина мудра і інтелектуальна, то дідусь Фрейд скільки не стукає їй в спину, скільки б костром не бив по плечах, не доб'ється. Нормальна людина по Фрейду не діє, вона враховує ті фактори. Але коли людини психіка і психоемоційні, соціальні контакти і реакції дуже низького рівня, то в такому випадку, ну, Фрейд аж захлинається від сміху. Зеленського по Фрейду. Коли ти дуже хочеш добитися певного перемир'я, тільки от зараз Путін поки що ще на це не йде, але дуже хочеш, і дуже хочеш провести швидше вибори, тому що тобі треба легітимізуватися, ти розумієш, що в тебе будуть проблеми. Скоро ці проблеми будуть дуже сильні. Через рік може бути Майдан. Незалежно від того, буде воєнний стан чи не буде, в наступному році вже є ця загроза. Йому потрібно якусь легітимізацію, щоб показати, дивіться, мене підтримали і все інше. Там різні є підстави, там є і залежність від і Заходу, і Сходу, де теж тиснуть і нагадують про це. І думаючи про це без перерви, створюючи постійно відповідні структури, які діють і вже при комітеті, відповідному профільному Верховній Раді, і при ЦВК, які повним ходом готуються до виборів. Ні, фінансування, звичайно, що там нема. Воно виринає дуже швидко. Ті речі дуже швидко робляться. 5 мільярдів, там минулого разу 4 мільярди було досить, знаходяться елементарно. Просто 3 мільярди не збудуєте корупційні дороги в одній Січеславській області. Все. Це 3 мільярди. І ще по мільярду з двох сусідніх областей. Усьо, все закінчиться миттєво і всі гроші будуть. Але Зеленський знову говорив про вибори там, у Канаді. Чого не зрозуміло. Розповідь була приблизно така. Ну, я розумію, воно все треба, але суспільство українське не сприйме, щоби кошти якісь ішли на щось інше, крім війни. Слухай, ну от просто би змовчав. Чи сказав би, ну, воєнний стан Конституція забороняє парламентський, а вони мають бути перед президентським або разом, не можу і все. Ні, починай, ну от нащо ця підлість? От нащо? Красти можна.
Десятками мільярдів. На дороги можна, на забезпечення свого чиновництва можна, на оманські рахунки можна, на вибори не можна. Я ще раз кажу, я не прихильник, точно не прихильник виборів під час війни. Вибори мають бути конкурентними, а так вони будуть просто тупо сфальшованими. Але ну навіщо ти говориш цю неправду? Ти вже другий раз, ти вже Ліндсі Грему це казав. І зараз кажеш, що в тебе нема цих 5 мільярдів. Просто не вкради 5 мільярдів. 5 мільярдів в Україні крадуться владою приблизно упродовж 5 днів. Десь в середньому чисті розкрадання. Це приблизно мільярд на день. От 5 днів не покрадіть, от слуги 5 днів не вкрали і маєте фінансування виборів. Все, це так вони під час війни живуть. От цей момент він має, на мій погляд, значення чисто моральне. Ну не можна так поступати. Оце те, що стосується з Канади. А тепер переходимо трошечки до деяких підсумків, пов'язаних з тим, що було в США. В США досі підвисають питання і з атакамсами, і з фінансами. Сполучені Штати Америки таки виділили мільярд з чвертю доларів на вливання в український бюджет. Але далі цими грошима вони готові чекати. Досі рішення про 24 мільярди ще офіційно не ухвалено, там йдуть ще свої дискусії. Я вже про це говорив. Це погано, що допомога Україні тепер уже ув'язується з внутрішньоамериканськими питаннями. По атакамсах. Появився витік, що готові надати Україні атакамси. Небагато, тому що їх тримають в першу чергу, якщо Китай почне якісь авантюри щодо Тайваню. На щастя, зараз там щось залагоджується, і американсько-китайська комісія почала працювати торгівельно-економічна для зняття протиріч, і все можливо вдасться саме ціною певної підтримки китайської економіки, недобиванням її, зняти з напругу навколо Тайваню, тоді більше буде допомоги для України. Це буде дуже добре. Але частина блокується туди. А по інших, мені здається, і питання великих фінансів, оті 24 мільярди, і питання атакамсів, і питання дуже багатьох інших напрямків допомоги чекають 25 вересня. Бо 25 вересня побачать, що там по справі Коломойського, побачать по інших. Дуже чекають, чи буде щось зроблено з Татаровим. Дуже надіялися вони, ну поки що, мені здається, вони тут на це вже сподівань великих не мають, якось, може, змирилися до часу, що буде трошки менше Єрмака скрізь його провокаціями і тому подібне. І оцей момент, його треба враховувати. Зеленський, вирвавшись з того страшного оточення, отут на нього Трюдо десь там ніби тисне. Слухайте, чогось він розказувати почав, що Канада на нього не тисне з виборами, не тисне. Та Канада тебе не питалася про вибори, що ти це розказуєш? І от тут Трюдо з одного боку, з другого боку Байден, ті республіканці, які на нього натискають, все інше. І от вирвавшись звідти, чи він не опинившись повністю в лещатах Єрмака знову не почне робити провокативні речі, які відвернуть знову від України увагу і які тільки підсилять нашу токсичність для Заходу. Оце зараз страшнувато. А далі я просто хочу нагадати, що усе в світі дуже взаємопов'язано. Я вже не раз розказував про те, як оті зірвані два Рамштайни, фактично, січневий і лютневий, ставали певною, отримували наповнення після того, коли Зеленський хоч щось малесеньке дрібочку починав робити з боротьбою з корупцією. Потім переставав і знову все зупинилося. І ми нічого того не отримали. От момент взаємозв'язків. США, Польща, Україна. Польська влада у відповідь на реально бандитські дії Міністерства економіки. За цим стоїть стопроцентно Андрій Єрмак, Юлія Свириденко – це його колишня заступниця в ОПІ. Після цих дій Польщі роблять дуже жорсткі заяви. І Анджей Дуда теж робить, правда, не ті заяви, які перебріхує українська преса, провладна преса. Не говорив він таких речей, це у нас же розвивається російський комплекс ненависті до Польщі, пробують нав'язати суспільству. Розказують, що там Дуда говорить як Путін. Ні, це ви говорите як Путін про поляків. Просто ви обгадилися, ви пробували знищити їхній ринок, накрастися при тому, здобути собі надприбутки, і при тому ви ще маєте якісь там претензії. Так от, після того, коли Польща зробила заяви, зокрема, що Польща не буде тепер надавати Україні збройної підтримки, взагалі військової підтримки, США, знаєте, що сказали з Білого дому? Це суверенне рішення Польщі. Але після того, коли дотиснули Україну, і Єрмак мусив поступитися і сказали, все, ми йдемо на поступки, тепер не просто Міністерство економіки буде квотувати, а ця інформація буде передаватися в Польщу, в Європейську комісію, будуть узгоджувати, чи ті поставки можливі, чи неможливі, що більш-менш, якщо буде виконано, задовільнить наших сусідів, тому що мова ж йшла спочатку тільки про транзит, а не поставки в ті країни. От після того, коли це нібито пообіцяли, принаймні, США раптом помінялися тон і сказали до поляків: а що це за такі там у вас заяви, що ви не будете допомагати Україні? Ми хочемо пояснень від вас. І Дуда сказав, ні, ну ви неправильно протрактували Моравецького. Все не так, все спокійно, ми підтримуємо, просто не треба ображати поляків. Все, на цьому крапка. Тобто от ми побачили ситуацію, в котрій будуть з нами тепер працювати тільки step by step. Зроблять українські владоможці нормальні адекватні дії, буде нормальна відповідь. От до цього нам треба звикати. І, як завжди, я закінчую тим, що скрізь занадто багато Єрмака, і тому загрози того, що ми будемо робити, ну ми, наша влада буде робити не зовсім адекватні дії, почне робити нові провокації, так як це було у виступі Зеленського з трибуни ООН, є дуже і дуже високими. На цьому будемо закінчувати з вами цей короткий огляд. І завтра вже буду більше вертатися до українських подій. Слава Україні!